Ой, щось воно холодно, ну, морозу немає, пройшли вже морози, але все одно холодно. Там 9 градусів зранку вже ось в 9 часов. В телефоні, думаю, чи вставати, чи не вставляти. Дощ періщить в телефоні. На дворі немає його, вже й хмари розходяться. Але ще й на завтра, і на післязавтра є, там дощі написані. Коли ж воно вже хоч трохи щось намочиться, таке сухе вже. Ну таке сухе вже. Ось все сухе. Позасихало, повисихало. Коли ця пустиня закінчиться? Господі, поможи нам, нещасним. Не знаю, ці валяються ще помідори. Листя на них то попримерзало, а помідори не знаю. Хай поки валяються, поки копати будемо, то хай лежать. Оце таке зрелище, як після пожару, наче. Померзло листя. Та все вже, помідорний сезон закінчився. Це їхнє і все. Копати, копати, копаю. Вона ж там копаю. Дивно, що перець чомусь не померз. Листя помідорне померзло. Помідори, може, ще й не померзли, ну нехай поки ще будуть як це, як удобрення буде, як добрива, поприкопую його все. І це, теж помідори ніколи не вириваю із цим, із корінням. Ото прийду, таку сокирку візьму, пообрубую їх і все. А в землі залишаю. І воно так гарно тоді усе перетрухає. Ну, хоч що-небудь залишити землі. Не все з неї забрати, не позамітати. Ото, що я на городі там сухе ці були, і от кабачків були сухе. Ну, що де є, усе я його прикопую. Все, все стараюсь прикопати, щоб воно пішло в користь. Оце цвітуть, поцвітали чорнобривці, я їх всі поприкопую. Усі, всі, всі. Які вони тільки не є, очередь дійде, все прикопаються. Нічого залишиться. Оце от кавунів місце, які там кавуни, яке там оце сухе, усе його в ямку, в ямку, все прикопаються. Ну, оці стоять. Стоять. <laughs> Мужньо стоять. Чого вони стоять? З них уже толку ніякого, ну вони стоять.
Клубничка теж, сонце вже не таке пекуче. Теж он червоніє, червоніє. Багато кущів пропало, дуже багато воно. Не можна розвести клубніку. Та ще було на цьому агроволокні, так я його кажу, давай здеру. Здерли його, і вона попускала, хоч щось небудь приросте може. Та буде й розсада потім. Можна буде й пересаджувати. А так на тому полотні воно не може прирости, а кущі пропадають, засихають. Ох, ужаси, ужаси цієї посухи, цієї пустині нашої. Оце, ну оце. Воно вже толку з нього ж ніякого, ну воно стоїть і не почорніло, так не цікаво даже. Було б почорніло б, тоді б швидше його убрали б. А так воно <laughs> зеленіє, наче так і надо. Наче так і надо. Ну, постій, нехай трошки ще постоїть. Ще буде погода. Ще буде погода, ще цілий жовтень должен бути хороший. Так що будемо чекати. У моря погоди, як то кажуть. Ще почекаємо. Я чекаю дощу. Оце вони пишуть, я його чекаю. Хай же ж поцвітуть оці хризантемки мої, хай же ж вони поцвітуть. Бо вони бідні, бідні. Єлі розкриваються. Ой, коли ж на вас той дощ піде? Коли? Та й ці ж должні розцвісти, хіба ж це вони розцвітуть. Що ж це за горе? Я їх поливала, поливала, а тоді перестала. Дощі, думаю, сонце вже не пече. Ніфіга. Ой. Так, де той дід? Де дід? Будемо вечеряти. Це у нас такі вареники в миски. А, і дід уже біжить.
Так, не заглядай сюди.
О, така картинка з дідом виходить. Не може він добігти до столу. Ну, нема часу на це, да, дід?
Нема.
А, вчора в нас були вареники, то вчора були.
А сьогодні опять вареники.
А сьогодні доїдає дід вареники, бо він вчора всі не зміг поїсти. Але я їх і не робила вчора, тільки тісто залишилося, я їх сьогодні доробила. Так що вони свіжі. І зараз дід наїсться. І не буде йому, не треба не роздіватися, бо він не любить не передіватися, не причісуватися. Ну, сів собі воно.
<laughs> Каже, побриюся вечором.
Як бомжик.
Да, коли той вечір у нього, не знаю. Ну, бриться він буде вечором, дід.
Як стемніє, будемо брати.
О, а нам на сьогодні он яке небо собирається. На вечір навіть пообіцяли дощик. На завтра на вечір також і вівторок у четвер днем. Так багато наобіцяли, що не знаю, будемо геть мокрі всі ходити, чи що. Що це в нас буде тут таке? Дощів наобіцяли нам, що вже треба ховатися, діду. Ну, звісно, ти під зонтиком воно все, під грибком.
А що, завтра теж дощ?
На вечір.
А, ну это.
День немає. Сьогодні на вечір теж, і завтра на вечір, чи на ніч даже. Потім буде цілу ніч, цілий день і в четвер аж закінчиться. Чи коли? Ні, в середу, чи. Ой, Боже, не знаю. Щось вони понаписали там, щось самі не розберуть ніяк. Що вони хотіли з нас. Намочить нас хотіли, да?
Наверно.
Думаю, як вас не було дощів, та хай мочать, хай скільки хочуть, стільки й мочать. Я як залізу в хату, як включу опалення, поки ще газ є, та як нагріюся, та фіг вони мене витягнуть з хати. Бо там і похолодання вже до 9 градусів тепло.
Та тобі не страшно.
Та не страшно мені, дід. У мене запасів хватає. <laughs> На мені.
Жиру. Га.
Да. Ай, дід.
Буде ще й мене гріти.
Не, дідів я не собираюся гріть. Ай, дід який. Мерзлякуватий трохи. Да, дід? Що там достаєш, шукаєш так? Хороші вареники.
Як вареник.
Хороші.
Да.
Ну, та їж, дід. Головне, напхайся, та й не будеш дивитися, що ти їсти хочеш аж до вечора. Не будеш свободен. Що ти там хотів зробити?
Ну, чуєш,
Що, то може якийсь кусочок дерева попав.
качана.
<laughs> А треба було б ще щось укинути, і квасолі сирої накидати. Дід, я тобі колись вареники зроблю з сюрпризом.
<laughs> Щоб.
Ти не знатимеш, що в одному буде насіння з гарбуза, в другому соняшника, в третьому буде квасолькою.
А, є носа, бачиш, носа є. Бач, така вже пуста.
О, паця, паця. О, відеречко взяла. <laughs> І гуляється. От хороша паця. Ну, що далі? Яка я.
Ех, так і звикла до своєї цієї загородки. Ну, іди, я почухаю тебе, йди. Ох, і противно, не хоче йти до рук. Ніяк не йде. Так хочеться її впіймати. Ну, як упіймаєшся, ж крику буде. На все село. А? Паця. Це вредна паця така. Ага, ну, рости велика, рости велика. Отак, дід. Молотарка работає. Ком-ком-ком.
Мовчи.
Топ, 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 топ. Аж по бороді тече. Видать, смачно.
Нічого не сидять.
<laughs> Тече по бороді текло, а в рот не попадало. Їж, дід, їж. Ох, а в мене ж там цей холодець вариться.
Та що?
Та на завтра буде. Дід, тільки вспівай поїдай. Цього там курятина домашня і кусок ноги свинячої.
Свиня.
Та я не сильно й багато так, ну хватить на 2 дня. Отак то, дід, так що.
А я думав, ти гостей ждеш.
Не хочуть до нас гості ніякі їхати. Десь Альона там ніяк не.
То да. Тут робити треба там.
Не, не, то холодно, то жарко, а це вже дощі пішли. То чого їхати по дощу?
Та ні.
Нема чого по дощі їхати.
То лень, матушка, то. Ще щось.
Ти плямкай там. Щось мені напоминає такий звук, як ота <laughs> свинка, як їсть вона, підійде до води, тільки. Ох, чуть на весь двір. <laughs> По свинячому так плямкає. О, ота вареники. Одного з'їв і наївся. Чи скільки ти вже з'їв? Ти хоч щитаєш?
Ого, п'ять, мать.
А там їх п'ять чи шість було, чи стільки.
Не, більше.
Більше?
З десяток добре.
Я не знаю, чи з десяток я, чи 11 їх було, чи 10, щось таке.
О, а осталось три.
Я їх такі чималенькі ліпила. Не хотілося мені довго заморачуватися.
Да, я понял. Да, ти же.
Їсть, все, дід все одно поїсть.
Така видача стала.
Да, да. Все для діда.
Да.
Отож. Бо він сильно часто їсть. Я вже заморилася його готувати їсти, коли б мені хтось щось приготував. Хоч щось небудь.
На.
Нє, мабуть, я вже його не дождуся ніколи.
А, тобі начни, то будеш всю жизнь тоді готовий.
Да, да, да. Да, да, да. Діти, діди лопне.
На.
Ну, каже, тобі не приготую.
На.
Постав отам мого, на, на, на. Я тобі що? Не трогай то моє.
А оце.
Усі мої.
<laughs> А ти ще щось хочеш, чи що?
А, чимось закусити надо.
Чим ж тобі дать закусить?
Яблучко.
Яблучко. Можна і яблучко.
Наверно. Ну, подай яблучко і ножа.
Та вже дині не хочеш, да?
То твої ж.
Ні, а я хочу ту велику попробувати.
Оцю? То давай ножа, я розріжу.
Да, оту хочу. Ну щас.
Ти думаєш, вона хороша?
Да, вона хоч і зелена, вона солодка.
Ну, може бути, давай попробуємо.
Давай, щас дам. Щас, жди.
А, жду.
І що там усередині?
Що, диня?
Та треба попробувати, на що ти його чистиш. Зразу попробуй, ні, то викидай, а не ти обчистиш, а потім будеш викидати.
Да.
Да? Ага.
Качка.
Попав мені кусочок. Ох і солодке. Що то мої дині, да? Угу. А дід понаходить усе, що в мене є. <laughs> Що воно тут лежить, да? Хороший дід, хороший дині. Да? І ще будеш?
Угу.
Угу. Качкам щось остав. Бо ти поїси з усім, як щось хороше.
А кавун ще є там.
То як тебе не буде дома.
Надо з'їсти, бо він і крякне.
Як тебе не буде дома, я з'їм.
Та ти його не осилиш.
Ну, як щось не осилю, то тобі його залишу.
Ну, то давай починати.
Не хочу я сьогодні, в мене сьогодні диня є.
Тюх.
Я не можу все разом поїсти. <laughs> Ти хочеш усе зразу. Ох,
Диню. А в диню ти не хочеш тільки диню.
щас получиш. Якраз по кумполу. Як запихається дід. <laughs> Аж чамкає тільки. <laughs> От удовольствие. Да, дід?
Угу.
Давай, давай, дід. Бо щас дощ найде та й повтікаємо всі в хату. А ти так запланував багато. О, оце зроблю, оце зроблю. Ну-ну.
Ну, зроблю.
Та роби. Та роби, що ж я тобі геть не мішаю. Ну зовсім не мішаю.
Ну, то чого ти?
Отак, почмакай ще трошки. І підеш, скажеш, я тепер полежу. Бо я сильно важко мені вже нахилятися. <laughs> Дід такий досхочу. Тільки йому помішаєш, все вже, діла не буде. Все. Півдня десь прокатався, їздив.
Тоже надо.
Ой, дід. Розкажи, який ти нещасний ще. Ге?
Ага.
Ой, Ой, діду, діду. І квіточки даже мої знайшов, ось підчепив їх. Вони вже, мабуть, висохли чи ні? Ну, то треба забрати.
Висохло.
Та красиві, красиві. Як живі, га? Надо ж таке сухі, а як живі, да? От дід по моїх квіточках хазяйнувати любить.
Що твоє?
І ще будеш?
Та ні, хорош поки.
Хорош поки, ну давай.
Ну, в хату занеси.
Да, щас я постав, я там заберу. Я ота не буду заносити, що всередині, да.
Щоб мухи не лазили потім.
Те, що всередині, я не буду заносити.
Оце. Ну, то вичисти.
Да, і можеш і ти. Я сама вичистю.
А, ну то ну.
О, я не хочу тебе зблизька показувати, бо ти такий непобритий. Ну, ну зовсім некрасивий, да.
Ну то й хорошо. Бомжик. Видно.
Некрасивий.
Бомжик.
Некрасивий. Так що все.
А де ти бомжа бачила
Дід пообідав і та й пішов. Все.
красивий?
Гарного всім дня. От так. І хорошої осени нам усім.
Золотої.
Переможної, да. І ще й золота буде.